Доброго дня, дорогі українки та українці в Баку та Азербайджані. Сьогодні ми розглянемо азербайджанський алфавіт та його фонетичну складову. Перед цим декілька слів про азербайджанську абетку. Вона походить в більшості від латиниці. Ті літери, які відрізняються, ми будемо сьогодні детальніше розглядати. Отже, поїхали. А, звук А, він такий самий, як і в латиниці А. Приклад ана, ата, ана, ата. Б, Б, звук Б. Баба, баш. Дж. Складається із звуків Д та Ж. Дж. Джан, джаваб. Ч. Як в українському слові чашка. Ч. Чай, чалмак. Д. Діль, дост. Звук Е. Так само, як в українській мові є літера Є, ми просто відкидаємо перший звук Й і залишаємо Е, Є, Е. Ельм, Ев, Е. Так само, як звук Е, але ми виводимо язик із щелепу трішечки вперед. Е, Ерзак, Ет. Ф. Феваре, Фесіль. Г. Так само, як в українській мові ми б сказали Г з м'яким знаком. Г як ганок, але з м'яким знаком Г. Гюль. Görüşerik. Наступна літера дуже цікава, вона схожа на літеру Г, але ми язик кладемо на нижні зубки, і в нас виходить суміш звуків Г, Г, Р і Х. Г, Г. Соган, агач. Х. Беззвучний звук Х. Ми просто видихаємо. Хава, хекім.
Х. Звучний звук Х. Такий, як в українській хліб. Х. Xidmət. Xoşa gəlmək. И. Як в слові мити. И. Qışqırmaq. Hansı. І. İmkan. İmtahan. Ж. Достатньо рідко зустрічається в азербайджанській мові і найчастіше в словах іноземного походження. Журнал.
K.
Це не є літера К, а так, ніби ми до К додаємо м'який знак. М'яка К. К. Keçmək. Kitabxana. Г. Наша літера Г, як гудзик, qadın, qab-qacaq. Л. Lalə, lakin. М. Mahnı, millət. Н. Nar, növbə. O. Otaq, oğlan. Ö. Говоримо О, витягуємо трубочки, губки трубочкою Ö. Сльози. Ö. Ö. Ölkə. Öyrənmək. P. Pəncərə. Pişik. R. Rəng. Rəqs etmək. S. Sabun. Sahil. Ş. Şalvar. Şərait. T. Toyuq. Tərbiyə. U. Uşaqlar. Uğur. Ü, як в слові люди. Ü. Üzük. Ümid. В. Vaxt. Valideynlər.
Й, як в слові йод, й, yol, yorulmak, з, zaman, zeytun. Бажаю всім приємного продовження вивчення азербайджанської мови і сподіваюся, що це відео вам чимось допомогло. Ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!